Завдання перше – захопити об'єкт інтересу. Коли він буде захоплений, може розпочинатися вогневий наліт. Один кут треба визначити, другий кут визначити, третій кут визначити.
З вами на зв'язку сорок п'ята окрема артилерійська бригада, і сьогодні ми навчимося взаємодіяти між собою, літати і наносити координати цілі на карту.
Буде десять розривів, ви маєте встигнути засікти чим більше. Якщо якісь не засікли, нічого просто пропускаєте, але важливо кожен розрив наносити на карті, бо потім а, ми матимемо дані з еталонними і співставимо, наскільки точно було ваше засічення. Буде десять розривів, ви маєте встигнути засікти чим більше. Якщо якісь не засікли, нічого просто пропускаєте, але важливо кожен розрив наносити на карті, бо потім а, ми матимемо дані з еталонними і співставимо, наскільки точно було ваше засічення.
Розпрямляємо промені, розпрямляємо гвинти, знімаємо кришечку з об'єктиву і вмикаємо дрон.
Штурма на позиції, дрон активний, прийом.
На сорок там вони встигнуть все. п'ятдесят шість, повний чотирнадцять.
Нічого не поняв, але дуже цікаво.
В даний момент ми зараз запустили дрон з одної позиції і переходимо на слідуючу.
Ну і першому і другому пілоту, щоб по азимуту швиденько вивести носик на об'єкт е, спостереження і вже тільки по об'єктах ландшафту довестись туди.
Да-да.
Так, твій азимут сто тридцять два. Телеметрія.
вісімдесят один, повний тринадцять. Є висота.
Пацани, дрон на азимуті, ви вже можете виходити на ціль. Піднімаємо ще. Плюс.
Що ти дивишся? <laughs> Підглядаєш?
Таке навчання має проводитися в набагато ширших масштабах, тому що зараз іде зміна війни на війну планшетів і дистанційних відстаней. Я дуже вдячний організаторам і тим людям, які допомогли мені сюди попасти, за те, що дали мені можливість відвідати такий тренінг.
Маленька радянська армія не може виграти великої радянської армії. Ми маємо дуже швидко перенавчатись. Причому від там тупого, наглого підходу, де все вирішує там кількість техніки, до асиметричних підходів, де там точність може бороти кількість, де технологія може бороти неавтоматизовану масу людей, де умовно там нормально підготовлене відділення може рознести роту, рота може рознести батальйон за рахунок асиметричних підходів, нормального використання навіть тих ресурсів, що ми маємо.
У нас було заплановано три дні, так, це третій день. Ось, відповідно, завершаючий день, в який ми вже працювали як фінальний етап по завершенні тренувань, з визначенням цілі, так, нанесенням точок на карту. Перед першим ангаром розрив.
Інструктора, ну, напевно, на все можуть дати відповідь. Навіть на ті запитання, які стосуються вже наступних поколінь технологій.
Ті речі, якими ми зараз тут вчимося, вони дійсно піднімають рівень нашої армії, наші бойові можливості робити смерть ворогам. Слава Такан!
А ми маємо відповісти, що? Те ж саме?
Ос. Героям слава!
Героям слава!
Спасибі всім.
Долучаємося до слів.
До, до слів.
Підписуємось на
Да.
На канал, ставимо лайки і до нових
канал.
Зустрічі!
зустрічей!